Благословення Господнє воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою.
Я пам'ятаю, коли їхав в роддом, дружина тільки сказала: приїжджай і побачиш. Лікарі, вони говорили про те, що в неї можуть бути різні ще симптоми побічні. Казали, може бути таке, що вона не буде ходити. Невже ми, довіряючи Богу, ми опустимо руки і дозволимо собі нарікати те, що робить Господь? Воно досконале. Воно нам не приносить смутку.
Смуток, який приніс щастя. Історія життя сім'ї Бубнів. Не пропустіть новий випуск телепроекту «Вижити» від студії «Крок назустріч» 28 квітня о 17:40 на 12 каналі.